Христос воскрес! Що мені треба зробити для того, щоб Ісус воскрес в моєму житті? І в книгі Іоанна, 6 глава, написано, 51 вірш, 51 і 54 написано: «Я хліб живий, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, який я дам, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня». Ісус Христос – це є Слово Божє, і я маю перебувати в цьому Слові Божому. А пити кров Його – це означає бути в єдинодушії і в єдиномислії з Його тілом, з Його церквою, перебувати кожного дня.